Вправа сто сорок три. Усно. Скільки глядачів було в театрі, якщо один відсоток від усіх глядачів становить дев'ять осіб? Просте дуже завдання. Якщо один відсоток дев'ять осіб, то скільки всього глядачів, потрібно дев'ять помножити на сто, тому що один відсоток – це сота доля, а всі глядачі – це сто відсотків. Ну що ж, записуємо тоді дев'ять, що множиться на сто, це дорівнює дев'ятсот. Записуємо в дужках чого глядачів. Глядачів. Записуємо було в театрі. Було в театрі. Є? Ну що ж, записуємо відповідь. Скільки глядачів було в театрі? Записуємо дев'ятсот глядачів. Ну що ж, ось таке просте завдання на знаходження числа за його відсотками. На цьому вправу завершено.